Події, що розгортаються у світі на початку двадцять першого століття, примусили усіх замислитись над необхідністю підконтрольності влади суспільству, участі громадян в управлінні державою. У вересні дві тисячі одинадцятого року офіційно розпочато міжнародну ініціативу «Партнерство. Видкритий уряд», яка спрямована на підвищення рівня відкритості та прозорості діяльності державних органів, підтримку залучення інститутів громадянського суспільства до формування державної політики. Наразі в усіх областях України проводяться громадські обговорення національного плану дій, що мають надати країни-учасниці до березня дві тисячі дванадцятого року. Напрацювання пропозицій розпочали і на Херсонщині.
Ми повинні розуміти, для чого це партнерство, для чого воно громадськості, яким чином зробити так, щоб це були дійсно ефективні інструменти. Інструменти – це міські цільові програми, є регіональні цільові програми. Коли вони приймаються, не запрошуються е, реально, не запрошуються ні профільні громадські організації, ні бізнес, ні бізнес, який в цьому секторі працює. Тобто вони там варяться в своєму соку, щось там роблять, і все це йде паралельно, ефективності немає.
Ініціатива «Видкритий уряд» була започаткована президентами США та Бразилії. До громадського партнерства входять сорок сім недержавних організацій та тринадцять індивідуальних членів. Як приклад, одним із засобів реалізації програми «Видкритий уряд» у США стало створення адміністрацією Обами вебсайту «Ми народ. Ваш голос у нашому уряді», який дозволяє громадськості подавати петиції уряду щодо питань, які їх хвилюють. Для того, щоб на петицію дали офіційну відповідь, її повинні підписати протягом тридцяти днів принаймні двадцять п'ять тисяч людей. В Україні ж, стверджують експерти, дії влади прозорі лише на словах.
От я досі не знаю рішення від двадцять п'ятого січня адміністративного суду міста Херсона. Може, хтось знає? З приводу подання прокуратури області за нашими ініціативами і так далі, і так далі, по відміні генеральної схеми розбудови міста Херсона, який заліз в Рамсарські болотні угіддя, в майбутній території Національного Нижньодніпровського парку, в Дубки і все інше. двадцять п'ятого січня суд мав відбутися, я поки результатів не знаю, не бачу, знайти не можу.
Втім, не все так погано, як здається на перший погляд. Українська влада все ж таки потроху відкриває завісу своєї діяльності.
Не было раньше такого абсолютно в открытости к власти, как сейчас. Вот у нас какая ветвь власти судебная? Одна из ветвей власти, да? Вчера я зашел на сайт, который называется Высший суд, Высший совет судей Украины. Я был поражен той информацией, где выставлено сто шестьдесят четыре судьи сейчас по Украине висят на волоске из-за своих, из-за своих коррупционных, из-за своих Э, ну, мы знаем, да, что судебная власть одна из самых коррупционных в Украине, да?
Учасники обговорення висловили свої пропозиції щодо національного плану дій. За кілька днів вони знов зберуться разом, аби від слів перейти до діла. Херсонський варіант проекту представники громадськості направлять до секретаріату Кабінету міністрів України, а вже остаточний план дій ухвалить Міністерство юстиції. Які завдання будуть першочерговими, говорити зарано. Втім, всі впевнені, участь в даному проєкті – шанс для України. Віра Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал «Kherson Plus».